В Росії набагато менше стало можливостей. Відсутні, в принципі, нові технології, особливо які раніше ввозились американськими та британськими нафтопереробними і нафтодобувними корпораціями. А відтак Росія не може, Путін і його режим, видобувати не те, що стільки раніше, стільки, набагато менше, а тим більше не може збільшити видобуток чи то нафти, чи то газу. Друге, що за часи путінського режиму і особливо останні 2 роки і 4 місяці Путін і його режим, його військові злочинці витратили на війну проти України не тільки запаси нафти, газу, не тільки технічні можливості і оборонні можливості, але й навіть свій фінансовий, як вони називали там, фонд, і все, що за довгі десятиліття надприбутків торгівлі газом та нафтою на європейському та світових ринках відкладали, як тепер виявилось, відкладали тільки не для російських громадян, не для самої країни Російської Федерації, а відкладали на агресію проти України. Так от і це теж закінчується. Але що, пане Сергію, ще й важливо, що поповнення не буде цих грошей, цього фонду, і не буде збільшення видобутку нафти і газу в Росії. З точністю до навпаки, схлопуються, зменшується, і їхня економіка, особливо в найбільш чутливому сегменті видобутку газу, нафти та інших копалин, насправді скорочується, як і прибуток скорочується. І останнє, сьогоднішнє рішення послів країн-членів ЄС, всі 27 країн вирішили запровадити 14-й пакет санкцій, і він якраз, зокрема, буде стосуватися транспортування скрапленого російського газу через Фінляндію, Швецію, де ще були лазівки, і Російська Федерація, посилаючись і спираючись на попередні довгострокові контракти, насправді морем на півночі намагалася і постачала свій СПГ далі на світовий ринок. Тепер і ці лазівки теж перекриваються останнім 14-м станом на сьогодні пакетом санкцій Європейського Союзу проти Росії за агресію проти України.